Широко, широко. Вперед, вперед. Оп.
Хто сильніше, 10 Ваню Корчевського чи 10?
Широко, широко. Вперед, вперед.
Цього Чесько.
Оп. Да.
А на воротах не буде далі. Вдвоєм. Я думав, вже гол. Ага.
О, молодці, молодці.
Було б класно. Очко би пропустив. Не було.
Сразу гравців, Ванька, Свінціцький справа.
Там вратарь поганий. Ні, тут там.
Ти бачиш його?
Та не надо, може він починається. Це гол.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хорошо, хорошо, Вань, секни м'яч.
Це два ключа.
Давай! Ну що так довго? Свінціцький, в тебе справа стоїть ззаді гравець.
Богданенко. А хто сильніше? 10 Корчевського чи 10 Костика?
Нет.
У кожного свій вибір.
Костя, конечно, Костя, по-моему, выиграет тільки из-за роста свого.
Волохатий, в тебе все добре, Ваня? Макс.
Издалека би.
Макс, ти вдариш ворота м'ячом?
Ну да, Костя це сила, високость, возраст, удар.
Все.
Все.
Корчевського?
Ну, дрібний типу.
Корчевського дриблінг. Скорость.
Дуже довго, Ваня, з ударом вже.
Паси.
Ваня, приймай, розвертай з ударом. В тебе ззаді нікого не було.
Типа, я не догнав, коли на тебе. Зупинився, він точно
Все, пас, пас, Тьомка.
Ладно, на комментара.
Щось похоже, похоже, Вань, тільки сильніше з ударом. Уважно, уважно, Міша, зараз буде.
Ніхто.
Йому більше четвертого тобі.
Так це ми з ним грали.
Ні.
Грали ми. Ні, ми з другим.
Ми з другим грали.
Так то він
Ми з Колос 2 грали.
Ні.
цей 54-й був в цьому складі.
Хорошо. Хай Корчевський вдарить, Корчевський цей раз.
Хто сильніше, 10 Маскерано чи 10 Віті Маценко?
10 плюс. А ну да. Хто сильніше, 10 мене чи 10 Віті?
10 Віті.
Я лучше Свінціцький, конечно, може ні.
Мені кажется, то.
Но лучше хай вже. Блін, вони високі такі, вони
Блин, ну Витя поганий в отборі, но хорош в атаке.
А я лише.
Ой.
Ну ти в отборі хороший.
Нормально.
Куди ти
Я так.
Не поганий в атаке.
його лупиш зараз?
Нормально я.
Ну да. Ну, нічого, короче.
Прошлый турнир. Прошлый турнир, сука, вспомни, як я, блядь, то
Це, конечно, да.
Да.
нахуй Джана.
Треба я так і думав.
Да! Да!
Ти попав поворот.
Активніше, активніше!
Ні, так я тут теж пас ворот. Типа, якщо там був би від воріт, я від воріт.
А, у нас такі ворота.
Все, і пас, пас, Мішка. Шукай. Ні, все, сам можеш сам, передачка можна.
Право!
Точніше. Міха, міг, дуже довго і точніше передача. Щочкою легенько виходити з зони.
Нам мам не мешає,
Гравців зиди, Саня, Козлівський, Міша нижче.
а ігровий момент.
Знаєш, що це?
Там ігровий момент.
Це його команда.
Там ігровий момент.
Ну, що ти не забув.
Чим що?
Артем, за игроком, за игроком.
10 минут чи 10 хвилин?
Вони щас розгунають.
Угадав.
У нас безобидно угнати, мені кажется, типа лучше.
Да, він по скорості.
Ну, нормально. Ну, типа, я...
Паси дає нормально.
Може, це моє просто мнение.
Молодець. Все,
Ну,
Це моє
перший, Тьома перший.
постійно, як я твоє бачу, постійно
Хорош!
Шукай, шукай, оп!
як цей. Ти постійно просто без обид, конечно.
Довго, пас шукати.
Не кидайся!
Все, молодці.
Куда?
Швидше, швидше, Тьом. Бровка вже. Корчевський. Влад, ти серйозно, Влад?
А, це цей четвертий казав, що Давід.
Молодець.
Давай! Обід!
Не, все нормально.
Лево!
Хорошо. Що, Вань, лівою, молодець.
Ну, хорошо, вратаря. Вратаря просто.
А де наша шама?
Перший, перший!
Мама? А, я не знаю.
Ша.
Ну, что делать?
Це просто я же мать була.
<laughs> Я же мать буду.
Влад, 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 допомагаєш?
Ну, сука, я туди десь іду, я туди десь іду. Определися.
Ні-ні-ні, Міш, передача, передача. Непонятно, кому віддаєш, ти за жовтий граєш. Шукай Ваньку зараз всередині, не спіши. Була передача. Мішаю.
Не, нормально.
Ну, по ударам і по скорості я одне сильніше.
Ну, тут ударами левой сильніше.
Да, по ударам.
Вище.
Хорош! Корпус!
Я в шокі, пацани.
Корпус!
Пашинський, ти де був зараз?
Ні.
Ти або виходиш, то виходиш, або так не робити
Корпус правильно.
Ні, как це неправильно?
помилки.
Правильно, я був коли так був, тільки підсильно надо. Він був правильно, я так.
Тепер боремося, Андрій.
Він диктатор.
Давай, давай, це твій м'яч зараз має бути.
Тому що нема куди 18 тисяч суму. Я що дебіли які
Я не їздив. Да! Я не їздив.
Ні, 18 там.
Паштинський, уверені, давай це все роби.
За двох 18.
Да.
Бровку.
Ну, все равно.
Тяни, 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 ще тяни. Центр, Ваня. Бровка.
Хорош! Хорош! Ні, одну нічого. Мазур!
Дальше контролюй мяч.
Широко! Під тобою, під тобою! Блять, що, опять нове спущення?
Нормально.
Хорошо. Ваня, твій... Дітки, защитника стань поки, волохати вище, одихнеш якраз, одихаєшся, потім поміняйтесь назад. Волохатий високо справа. Одихнеш, поміняйтесь знову. Хорошо, Макс.
Хорошо, Макс.
Умничка зараз.
А суддя не собі
А що він щось?
Там нема що свистіти, ти що?
Там мало реально.
Ні.
А кому? А кому це був пас, Влад, зараз?
Андрій, там ігрок в центрі. Не плотно з игроком! Миша, ти ж не бразилец.
Кидай, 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 Андрюха, кидай.
54-й такий же, як.
Зараз ти кинув, блядь.
Та він вище, ніж я, ти що?
Це ти мужчина мужчин слухай.
Да, він даже вище.
Я Костя досі більше. Давай! Під тобой!
Хорошо, Міха, це воно, Ванька, молодці, молодці, нашли друг дружку. Добре.
О. Вот Миша візьме. Да, Дань,
Давай, давай, давай!
Бей!
Ну чого ти падаєш зараз, Макс? Ну як там можна впасти? Ти виходиш один в один з воротарем. Детский сад цим прийомом м'яча зараз. Де всі нападаючі? Де мені вас шукати? Я не...
Все, внизу, Тьом, внизу і шукай пасіки, швидко приймай рішення.
Хорош! І!
Наконец-то! Хорошо. Третього разу, Макс.
Чи левый фрукт
Сразу, сразу, сразу.
Можна даже. Може зараз після цього менше.
Добре. Артем, Артем, за м'ячом дивись, там м'яч, а там футбол йде.
Я будь конкордика. Другу той. А у 20-му там будь конкордика.
Що?
Лево!
Хорошо, і ще раз. Нам треба хоч три побути, щоб хоча б може ось так три.
Нижче, нижче, Артем, нижче, нижче, Артем, нижче, нижче.
Так ставимо.
На бурди.
Хорош.
Да. Быстрее.
Кирилл умничка, нічого не буде. Ай-яй-яй, нічого, нічого, Кирил, хорошо, нічого страшного. Пробуй доставляти. Головне, що ти бачив його і ти не шукаєш.
Ай, він питався. О, ви.
Я тут ще за аутом не дивиться.
Піде.
Вставай!
Міша, пас! Міша, дуже довго зараз. Грать, грать! Все, шукай.
Набирай, набирай. Міш не.
Давай, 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 Міша! Ще минуту і міняю зараз, Міг, давай, по минутку побігай всередині. Блін, що ж так довго зараз? Смак. Свінціцький, Ванька, твій виход.
Давай!
Хай Ваня вдарить.
Ваня, девятку!
Молись, молися, молись.
Мішка, давай до мене, Міх. Хай трошки Вітя побігає. Вітя, заходь. Хорошо, Міш. Молодець.
А в мене спина болить.
Знімай футболку, знімай футболку.
Дмитро, там Коля.
Хорошо, Міш. Подихни трошки зараз, і зайдеш з нами. Бистріше, бистріше, бистріше. Віть, тільки трошки нижче ти граєш, максимально трошки внизу.
Воно йде. Диви, гол.
Ай, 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 умничка, Вань, хорошо, нічого, нічого.
Боже, подиви, мене вже пальці вилазять.
Дальній, в дальній, прошу, всегда в дальній.
У мене трошки великі.
Опять не туди, куди треба, б'єм.
Та, в мене 38, 39, а це 36.
31-й взагалі. Це 31-й. Дивись, у мене оце 39. Це ти хочеш сказати 34-й?
Я зараз так виставую, що будуть такі плюхи зараз.
Ти хочеш сказати, це 34-й? Це максимум 32-й.
То ти ще таке, я зараз якщо вийду, то такі плюхи.
Що ти зробиш?
Я ж не
Саня, тикання називається. Має м'яч доходити до гравця.
Борис! Ззаді дай! Цвик!
Бачите, дають їм приймати. Вони мають такі давати коридори. Дають Вані тупо приймати м'яч. Оп, оп!
І!
Молодець, Вань, нічого, нічого.
Ай-яй-яй!
Ну, сравни.
А дури даже мене зараз.
Аут наш, наш, наш. Я дивлюся, по всі ноги.
Мама, мене спинка болить.
Вони, в принципі, одинакові, типа. Розмір такий самий.
Не виглядували.
Вот тут одиничка.
Мене спина болить.
Дальше типа п'ятка і вже впритик.
Міша з кадра.
Грай, грай, грай!
Якщо ти мені купиш такий. Я тобі куплю. Тільки не в Боби Васі за 3 гривні. А Іра, як його Айрзун. Міша,
Який за 209?
Артем, це дуже довго, Артем, швидше давай, бо проігруємо такі моменти.
Що, 2 гривні?
Тепер опрацьовуй свій гол. Гол. Руку. Давай, давай, Ваня, давай!
видно.
Хорош.
Так, кажи, що треба міняти.
Де, Ваня правий защитник в центрі. Ай-яй-яй.
Не кидай!
Нижче, нижче, нижче! Артем, боротись з ним!
Я їх купляю не давно.
Все, Вань, страхуй, страхуй, страхуй.
Ну, бо вони, а? Попробуй думати. Левий?
Спокійно, спокійно.
Хто забив?
Не бачиш, Максим, як вовремя.
Вовремя.
Ваня, хорош!
Молодці.
Ваня, який, конечно, важний.
Максим, ти не випустиш?
Хорошо, Санька, сідай, Мішка, виходь. Давай, давай, Санька, поміняємо трошки. Одихнеш, одихаєшся. Давай, Міх, виходь, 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 Міша, виходь, можеш виходити. Хорошо, Сань.
Не випустиш мене на 5 хвилин?
Молодая кров вийшла на поле.
Це ці академки просто. Ну, дивись. Вони видно, що оріх.
Левою! Умничка, Віть, що левою.
Ну, да, оріх. Ну, да,
Умничка.
Ну, ось до дірка.
Молодець.
Ну, типа, це оріх, це просто академки. Нормально. Ну, академки, ні, з академки це дороже.
Діма.
Внизу, внизу. Все, крутим, крутим.
Академки максимум косаря два стоїть.
Я за три купив.
Багато.
Ну, зато популярний.
Це вже... Що це було, Артем, зараз? Артем, що це було тикання зараз? Це стіночка, я понял, ну на великому полі такі стіночки не проходять. Поняв, Артем?
Ні, це академки, це видно просто.
Шукай, тут треба коридорчики шукати тобі. Я потім покажу вам на відео.
Тут такого тут немає, там просто копи стоять. А тут должны бути шнурки.
Перший, перший, Міха, оп, все.
Вже видно, що це академки.
Ой-ой-ой.
Це вже говно таке.
Ну, так, в тебе таке саме.
Ні, в мене джумо, в мене трохи було.
Ні, а в мене Найк.
Звісно, я перший раз побив, ну це все.
У мене ні.
Це якийсь кабачок.
Так, волохатий, Макс, давай, давай, подавай до мене зараз. Підеш зараз вправо, Марк, побігаєш ти. І що стався Яриком.
А мене на 5 хвилин не
А що видно?
Да.
випустиш?
Та тут ні, бо зараз лупить нам. Ти поняв.
Та у них там теж такі великенькі за них.
Свалити?
Артем, нижче, Артем, нижче, Артем! Марк, виходь, Марк. Марк, направо.
Нападаючий?
Да, отдохнеш, Макс, молодець, умничка.
Вибити, вибити, Тьомка. Оп, в сторонку, в сторонку ще в сторонку. Давай, давай, давай. І бровку шукай, бровку. Це не бровка, це середина. Бровка — це здавати по лінії передачу. Молодець. От порог. Водиш. Все. Хорошо, Міш, заспокой ігру, заспокой.
Такі зараз буде три ворота.
Да, оп, і передачка лівою. Добре. Добре, втікай! Прийом в 3 метри був зараз, Вітя.
У мене з природи.
Вчителя поміняли.
А що ж за паси такі, хлопці?
Ай-яй-яй!
Що, Вітя, дихнеш?
Я можу вийти.
Грай. Ще минута, Ярик, виходиш, на 5 минут.
Ну, 5 хвилин плюс-мінус.
А ще скільки осталось?
Ну, плюс-мінус 5 хвилин.
5 хвилин рівно.
А.
Ну, вже 6, 6. Що, точно то 6?
Боже, я ж біля цього.
Сухарик, не покажи м'яча.
За яке місце буде?
Не знаю.
Добре, добре, добре.
А ви?
Хорошо, Міш, трошки ще жорстче можна в дальній.
Я не знаю.
Сухарик.
Ми зіграли нічию з полуфіналі.
Ну, нормально зіграв. Ми сидимо. У вас більше прав.
Молодець, що перший м'яч.
Це ваш?
Бо я вже думав зараз. Хорошо, хорошо, Вань. Макс, умничка, що перший береш.
Два воротарських ляпа, нічого страшного, Коля, ми тебе не осуждаємо, просто просимо, будь поуважніше. Тому що три ляпа за один турнір, це...
Так, зараз Тьомка сідає, Ярик виходить зараз той.
А лево?
Да. Ні, ну.
А я вийду ще новий.
Оп! Да. Артем! Виходь.
Макса, я ще вийду.
Поки будемо бачити. Хорошо, Тьом.
Ні, Луненко.
Тільки, Тьом, що таке бровка? Розкажи мені, будь ласка. Що таке бровочка? Що таке бровка? Не знаєш?
Знаю.
Що це?
Це вперед.
По лінії, а ти чого поперек поля тикаєш мені? Ліво, нічого, нічого, лівий, це нормально. Спробуй лівою грати.
Артем, вкрий!
Да, міг, да! Все, спокійно, баланс справа. Хто?
Ой-ой-ой, оце йому і за цього вліво треба. От якщо він вдарив, то...
Давай, давай, Марк, давай відпрацьовувати зараз.
Де ще Зідан робить?
Вань, подавай кутовий, кутовий же ж, да? Чи що? Від воріт? Він показав туди, я думав кутовий. Хорошо, Андрій! Провірив бдительность.
Провірив рост.
Наскільки цей воротар хорош? Чи точно такі величини?
Ярик, давай, давай, активнее, Ярик. Давай, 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 давай! Хорошо, Ярик, заробив аут.
Давай, стали, розкусили. Приготувались, давай.
Бровка, бровка! Абой дарай так.
Мій був. Значить, Костя був космонавтом, а зараз
Молодець, Макс, підказав Андрію. Хорошо. Тільки Марк, уважніше, Марк, мав сразу там бути в ширині. Сразу, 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 Марк. Хорошо, добре. А підняти, Ванька, підняти його. Хай подає Ваня, не надо. Молодець, Ваня, це
Молодець, Ваня, це.
люкс. Забивати тільки. Там ще Вітя ззаді стояв, міг замикати.
Надо виграти. Вони ж на більше. Більше сюди. Видиш, да.
Макса, я ще вийду?
Да вже все.
Та на ті дві чи одну.
Ванька, в уголочок вдарити, Вань.
Диви, диви, що Андрій.
Ой, Ваня, Ваня. Все, время. Все, хлопці. <coughs> Пара секунд, що там.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
І зараз заб'ють і за 0-0 А смисл, зараз вони заб'ють, за нами виграли.
А якщо розведуть?
Уважно, уважно.
2-1, все одно буде.
Розведуть, то вже кінець ігри.
10. Ну все, 10, 9,
5 секунд. 3, 2.
1, 2,
Бач, він тримає свисток.
3.
Дальня, дальню!
Остання. Ну, остання атака.
А, бля, я не знаю.
Йо.
На останній атаці. Свисток.
Як так можна?